На День перемоги 1945 року. 24 червня 1945 року у Москві було проведено грандіозний парад на честь перемоги 1900 Радянського Союзу над Третім Рейхом. Наказ про його проведення було опубліковано 22 червня 1945 року у центральних газетах СРСР, хоча підготовка до нього почалася значно раніше. На знак перемоги над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні призначають 24 червня 1945 року у Москві на Червоній площі парад військ діючої армії, парад військово-морського флоту і військ московського гарнізону. На парад вивести звідні полки фронтів, зведений полк Наркомату оборони, військові академії, військові училища і війська московського гарнізону. Прийняти парад моєму заступникові маршалові Радянського Союзу Жукову, командувати парадом маршалові Радянського Союзу Рокоссовському. Загальне керівництво в організації параду покладаю на головнокомандувача генерал-полковника Артем'єва, верховний головнокомандувач маршал Радянського Союзу Йосип Сталін. Приймав парад маршал Радянського Союзу Георгій Жуков. Командував парадом маршал Радянського Союзу Константин Рокоссовський. Вони проїхали Червоною площею на білому та вороному конях. Йосип Сталін спостерігав за парадом з трибуни Мавзолею Леніна. На трибуні були також присутні Молотов, Калінін, Ворошилов, Будьонний та інші члени Політбюро. На параді урочистим маршем пройшли зведені полки фронтів у такому порядку: Карельського, Ленінградського, першого і другого Прибалтійського, третього, другого і першого білоруських, першого, другого, третього і четвертого українських, зведений полк військово-морського флоту і у складі першого білоруського окремою колоною пройшли представники війська польського. Герої Радянського Союзу несли прапори прославлених частин з'єднань. Завершували парад марш військ діючої військ зведених полків фронтів, колони солдатів, що несли 200 опущених прапорів та штандартів розгромлених німецьких військ.
Далі урочистим маршем пройшли зведений полк Наркомату оборони військової академії, військові і суворовські училища, зведена кінна бригада, артилерські, мотомеханізовані, повітряно-десантні й танкові частини. Один з таких танків я й намалювала. Захист домашньої роботи з теми «Оберіг». Мамин оберіг. Як я була маленька, при свічах урочисто подала мені ненька свій дарунок, намисто. Тільки вийде за поріг, сяє мамин оберіг. Чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте, коли сієш ти зірки з материнської руки, обіймає сто доріг материнський оберіг. Наші предки обожнювали природу і вірили в існування добрих і сил, і злих сил у ній. Щоб уберегтися від злих сил, вони створили цілу систему оберігів. Що це таке? Берегиня, обереги. Це давні добрі символи. З їхньою допомогою збереглася у наших предків достовірну пам'ять, історію, культуру. Людський світ має потужну добру силу, вогонь у печі від сонця. Щоб зло не проникло в людський світ, над вхідними дверями вирізували ромби, квадрати, кола, розетки, хрести, підкови. Люди мали й інші обереги, наприклад, рушник. На ньому вишивався магічний знак дерево життя. Над ним зображувалися зірки, що символізували зоряне небо. Окремою лінією відмежувався підземний світ, там все зображувалося в перевернутому вигляді. Наприклад, квітки голівками донизу. Є ще й інші обереги, наприклад, хліб. Він має круглу форму, форму сонця. Як і сонце дає життя всьому, так і хліб живить усіх людей. Крім хліба й солі, як вважали, мала вода. Особливо цілющою вважали непочату воду з криниці. Дівчата використовували її для чарів. Немовлят купали саме в такій воді. У християнських віруваннях вода посідає чільне місце. Особливо цілющою вважають воду, освячену на водохрест, йорданську воду. Нею виливали хворих, кропили всі кутки хати, щоб зло не підступало. Є ще й інші обереги. Наприклад, одяг. Вишивали, на одязі вишивався комір сорочки, манжети рукавів.
Навколо людини знаходилося також багато інших оберегів: полин, верба, калина, барвінок. Але найсильнішим оберегом в усі часи було слово. Було створено тисячі замовлянь і молитв, які ніби зв'язували людину з вищим світом. Щоб жити в мирі та злагоді, давайте триматися наших оберегів. І тоді прийде гармонія в наші душі.